Хлопці у сірій уніформі або осучаснені дружинники. Вже пройшло 3 дні, як в Івано-Франківську офіційно запрацювала муніципальна варта. І вже встигла похизуватися своїми напрацюваннями в мерії. Вартовики кажуть, створили службу швидкого реагування для франківських автомобілістів. У разі, якщо в межах міста в них трапилася біда, то до них прийдуть на допомогу. Достатньо лише повідомити про це на сторінці муніципальної варти у соцмережі.
Ми готові приїхати, допомогти з наявним там інструментом, там, запасним колесом, <laughs> якщо закінчилось пальне, а треба швидко там, дитину в лікарню доставити. Ну, то різні бувають ситуації, на дорогах непередбачувані, і ну, хто є учасник дорожнього руху, той, звичайно, що знає, що буває різне.
Оновлені дружинники хочуть працювати не лише з водіями, але й зі школярами, а саме популяризувати серед них військову справу, зокрема за допомогою спеціальних семінарів. Але в мерії хочуть, аби вони приходили до учнів і на уроки.
У них переважна більшість – це учасники бойових дій і половина в них ранених. Я думаю, що вони цікаво можуть порозказати, як учасники бойових дій, теж залучайте їх, розпишіть, щоб вони походили. Там я знаю, там Сало в Айдарі воював майже два, ну псевдо його цей там майже, там є що розказати.
А от щодо власних прав, то в муніципальній варті запевняють, що вони такі ж, як і в решти франківців. Головна задача – це слідкувати за правопорядком, допомагати поліції, а в разі конфліктних ситуацій попередити рукоприкладство.
Звичайно, ми за те, щоб конструктивний був діалог, але щоб цей діалог не переростав в засоби фізичного впливу. Тому ми стаємо між сторонами конфлікту і, ну, для того, щоб вже себе захистити, ми там <laughs> над цим працюємо. Ми маємо такі самі права, як і всі громадяни, захищати себе і захищати своїх рідних та друзів.
В мерії доручили дружинникам активно співпрацювати з муніципальною інспекцією з благоустрою, а також провести рейд по протидії продажу алкоголю неповнолітнім. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.